І нехай вечір буде добрий. Сьогодні десяте вересня, добрі люди підказують, двадцять п'ятий рік. Слово Олени Щербань про Коровай Фест. Щойно говорю з пані Катрусею Макаренко. Це лідерка гурту «Калина», народного аматорського колективу, ансамблю співочого з міста Охтирка. Дівчатка, молодиці з цього прекрасного співочого гурту були окрасою фестивалю борщику у глиняному горщику. І зібралися їхати, короваїти і весільні пісні співати, і про охтирське весілля щось розповісти, вступити в діалог з нами, учасниками, з туристами, себе показати, на людей подивитися. Зібралися на Коровай Фест двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я ще раз щиросердно запрошую пані Катрусю, усіх молодичок з цього прекрасного гурту. Ще раз нагадала пані Каті, що ми є усі співучасниками, співтворцями нашого дійства, коровайного. Захочете – місіть тісто, не захочете, значить, приспівуйте, пританцьовуйте, розважайтеся, розважаючи туриста, гостя. Гостей проситься багато, учасників проситься багато. Будьте співтворцями співочого, співочої частини нашого етнодійства, практичної частини нашого етнодійства. Нам потрібні сважки і потрібні ті, хто ділитимуть коровай, даризну робитимуть. От я запрошую вас із гурту «Калини». На, я сподіваюся, що ви на той час ще будете з нами, коли ми допечемо наш, наш стокілограмовий коровай. От очолює коровай даризну пані Людмила Будко. Біля неї Андрій Сергійович Калінін теж пильно пильнує, як же ж вона буде е, краяти. Ще ми оберемо хрещеного, хрещену, сважку ще одну, і не одна буде, але керівниця і головна буде Людмила Будко. Ось, і ви, дівчатка, з панянки, панни, молодички з гурту «Калина», я вас запрошую в сважки, які е, крають коровай. Підготуйтеся. Дружко, коровай крає, співали би великі павлівці, всемеро дітей має, та всі з кошелями весь коровай забрали. Е, що тут суть, суть яка заспіву цього весільного, що краяв краяв, та й дітям своїм накраяв. А кошелі – це кошовки, тор-, торбинки.
<laughs> Пелени. Ось така історія. Коровай Фест буде насичений, програма складна для виконання, стокілограмовий коровай, відтворення кількох дуже серйозних весільних обрядів. І я їх планую відтворювати і до обіду, і після обіду, бо гість фестивалю в динаміці. Одні їдуть, другі приїздять. Плюс виставки презентації, які треба презентувати, в нас їх п'ять. Плюс вам треба обідати, вам треба спілкуватися, вам треба комунікувати.